Вітаю! Продовжуємо вивчати тему прямокутний паралелепіпед куб. Виконаємо номер тисяча шістсот двадцять шість. Прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. Довжина паралелепіпеда дванадцять сантиметрів, що у три рази більше за висоту і на три сантиметри більше за ширину. Треба знайти ребро куба. Отже, давайте спочатку подивимось на паралелепіпед. І в цьому паралелепіпеді нам дана довжина, яка має дванадцять сантиметрів. Давайте так і запишемо, що площа має дванадцять сантиметрів. Підписали це, коли дванадцять сантиметрів. Тепер нам треба знайти висоту. Але ще можна і записати, що чому дорівнює довжина у нас. І так, довжина дорівнює. Довжина, ставимо тире, це дванадцять сантиметрів. Сантиметрів. Це тепер у нас ширина сказана невідома, але ж вона в три рази, тобто довжина в три рази більша за висоту і на три сантиметри більша за ширину. А нам треба знайти ребро куба, тому що прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. Отже, перша дія, яку ми будемо зараз виконувати, нам треба знайти висоту паралелепіпеда. Тому так і запишемо. Перша дія. І пишемо дванадцять нам треба розділити на три, щоб знайти висоту куба. Так і пишемо дванадцять, ділимо на три, тому що сказано в три рази, довжина в три рази більша за висоту. Отже, висота в три рази буде менша за довжину. дванадцять розділити на три – це буде чотири сантиметри. Сантиметри ми пишемо в дужках, тому що ми в розв'язуванні не використовували виміри. Так, це і зразу для себе давайте позначимо, що це висота. Так, є. Висота паралелепіпеда, ми це розписали. Тепер підписи. Наступне, у нас невідома ширина, але сказано, довжина паралелепіпеда на три сантиметри більша за ширину. Отже, ширина у нас буде на три сантиметри менша. Друга дія. дванадцять віднімаємо три сантиметри. три сантиметри ми отримаємо дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів. Сантиметри знову пишемо в дужках, тому що ми не використовуємо записи. І для себе давайте позначимо, що це у нас ширина. Ширина.
Ширина паралелепіпеда. Наступне завдання, яке нам треба зробити, треба знайти площу поверхні. Тому що сказано, прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. В такому випадку будемо використовувати площину. Третя дія, нам треба буде знайти площу поверхні куба, паралелепіпеда. Чому площу кожної грані? Тому що у нас три попарно рівних грані. Так ми запишемо, що S буде дорівнювати площа поверхні дорівнює і поставимо двічку. Тепер помножити на формулу. Давайте спочатку запишемо формулу, щоб краще було розуміти, що ми будемо робити. Це А помножити на Б, так, А, Б, додати Б помножити на С, далі треба додати А помножити на С. А помножити на С і закриваємо дужки. Що таке А і Б? А і Б – це у нас А – це довжина, Б – це ширина, і також А – це висота, це виміри прямокутного паралелепіпеда. Будемо використовувати це третю дію. Ми запишемо третю дію, зараз я не буду, три ми вже написали, тому сразу запишу, що S буде дорівнювати. S дорівнює. І тепер нам треба двієчку, відкриваємо дужки і треба помножити А на Б, тобто дванадцять помножити на чотири, буду використовувати зірочку. Треба додати дванадцять помножити на дев'ять. Тепер нам довжину треба помножити ще на висоту. чотири помножити на дев'ять. чотири помножити на дев'ять. Закриваємо дужки. Буде дорівнювати, поставимо. І тепер дванадцять помножити на чотири – це сорок вісім. Так і записуємо. Давайте розпишемо, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. І так, дванадцять помножити на чотири – це сорок вісім. сорок вісім треба додати дванадцять помножити на дев'ять – це сто вісім. сто вісім. І треба додати довжину помножити на висоту, це чотири помножити на дев'ять. чотири на дев'ять – це тридцять шість. Отже, ми в дужках множення знайшли. Тепер дорівнює, і треба буде написати, що це результат буде два помножити на сто дев'яносто два, і це буде триста вісімдесят чотири. Так і пишемо триста вісімдесят чотири квадратних одиниць. А у нас одиниці вимірювання сантиметри, тому так і пишемо квадратні сантиметри. Квадратні сантиметри, сантиметри треба поставити. Так, квадратні сантиметри, і ми записали квадратик маленький. Так, тепер наступне, що це ми знайшли площу поверхні. Сказано, що площа поверхні і у квадрата, у Паралелепіпеда і куба однакові. Тоді нам потрібно вийти на наступний етап, це вже буде четверта дія. І в четвертій дії ми з вами запишемо, так як площа у нас однакова, а ми знаємо, що у кубі у нас шість граней, то в такому випадку пишемо повна поверхня, так і записуємо повна поверхня триста вісімдесят чотири сантиметрів квадратних. Нам треба розділити на шість граней, і це буде шістдесят чотири. Записуємо шістдесят чотири сантиметри. Грань буде мати площу шістдесят чотири квадратних сантиметра. Площа грані куба. Тепер наступне завдання, яке нам треба, що нам треба зробити? Записати, що так як ми знаємо, що площа квадрата – це А помножити на А, тепер треба зробити висновок. Давайте запишемо, а скільки площа квадрата, площа квадрата дорівнює шістдесят чотири квадратних сантиметра, ми це тільки що обчислили, і нам вона складається з вісім сантиметрів помножити на вісім сантиметрів. Так і запишемо вісім сантиметрів треба помножити на вісім сантиметрів. На вісім сантиметрів. І тоді ми отримаємо шістдесят чотири квадратних сантиметра. Так, то ребро куба, так і записуємо далі продовження, то ребро куба, то ребро куба дорівнює. Так, то ребро куба дорівнює вісім сантиметрів. Так і записуємо вісім сантиметрів. Отже, ми з вами знайшли, що сказано, знайти ребро куба. Ми з вами знайшли спочатку грань, площу грані куба, потім поміркували і згадали, що площа квадрата обчислюється як вісім, як це а у квадраті, S дорівнює а у квадраті, а у нас шістдесят чотири дорівнює вісім сантиметрів помножити на вісім сантиметрів, то ребро куба буде дорівнювати вісім сантиметрів. Отже, нам треба зробити висновок і написати відповідь. Ребро куба вісім сантиметрів. Отже, задача тисяча шістсот двадцять дев'ять високого рівня складності розв'язана. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки. Чекаю вас на наступному відеоуроці нової української школи.